Підрозділ парамедиків було засновано двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року. До його складу входить двадцять один співробітник поліції, які виконують обов'язки по наданню допомоги постраждалим під час обстрілів. Ми обслуговуємо як місто Оріхів, так і місто Запоріжжя.
Команда поліцейських парамедиків цілодобово тримає руку на пульсі та в лічені хвилини прибуває на місце прильотів. Так було і вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли близько третьої години ночі країна-агресор нанесла масований ракетний удар по місту. Ми оперативно прибули на місце події. Перше, що я почув, це крики з благаннями допомоги, які доносилися з квартири. Під час розбору завалів ми постійно підтримували словесний зв'язок із хлопцем. Після того, як завершився розбір завалів, хлопець підвівся майже сам. Він не мав суттєвих тілесних видимих ушкоджень. Враховуючи ступінь пошкодження квартири та будинку загалом, можна з упевненістю констатувати, що хлопець народився в сорочці.
Багато випадків було і різних. А, Пригадую, е, людині е, потрапив осколок прямо у гортань. Ми надали йому до, першу домедичну допомогу. Було прийнято рішення не чіпати осколок, тому що, ну, як і по правилам. А, Ми наклали е, стерильну перев'язану пов- пов'язку, е, пла- пластирами обережненько зафіксували повністю все і попросили, щоб він притримував бинти, щоб вони нікуди не поділися, і е, почали його транспортувати до госпіталя.
Завжди пам'ятається свій перший виклик. Мій перший виклик був, коли ми їхали до несення служби до міста Оріхова, стали свідками дорожньо-транспортної пригоди. Мій керівник Руслан Григорович пішов до більш е, легких постраждалих, я підійшов до більш тяжкого постраждалого. Я виявив в нього відкритий перелом кінцівки з масивною кровотечею. Дістав зі свого рюкзака турнікет та надягнув на кінцівку постраждалому, зафіксував час та в подальшому надів е, стерильну пов'язку на кінцівку.
Мабуть, найпріоритетніше в моїй роботі є небайдужість. Небайдужість людей навколо. Вони можуть бути знайомі з потерпілими, можуть бути незнайомі. Вони е, допомагають завжди, е, рвуться з тобою в те саме пекло прильоту. Пам'ятаю випадок, коли приїхали на один із прильотів. Прибувши на місце, ми побачили, як невідомий чоловік в цивільному вже почав копирсатися разом з працівниками Де Ес Ен Ес в груді зруйнованого будинку. Тоді мені сказали, що це просто небайдужий громадянин, який проходив повз, і разом з ним до останнього він з нами допомагав розгрібати всі завали і виносити, на жаль, вже труп жінки на носилках. Саме в такі моменти віриш в наших людей, віриш в те, що нашої, нашої країни є велике майбутнє.
Коли поліцейські-парамедики приїжджають на місця прильотів і бачать, що допомогу надавати або нема кому, або вже надали допомогу, то не втрачає ні жодної секунди, ми залучаємося до інших підрозділів, починаємо розбирати завали, шукати, може ще хтось є. Поліцейські-парамедики працюють далі, йдемо разом до перемоги.